Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
23 січня, 6:28. Богодухівський район, Богодухівська територіальна громада, село Новоселівка. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. 23 січня о 5:40 військами РФ завдано удар БПЛА «Шахед» по відкритій місцевості поблизу села Литвинове Золочівської громади. Пошкоджено лінію електромереж. 23 січня, 2:55, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Підлиман. Внаслідок обстрілу горів будинок, літня кухня та господарча споруда. 22:57, Харківський район, Солоніцівська територіальна громада, село Подвірки. Влучання в землю на відкритій території. Внаслідок обстрілу частково пошкоджено 14 приватних житлових будинків. 21:35, Харківський район, територія Солоніцівської селищної ради. Пошкоджено скління вікон одного приватного будинку. 17:54, Ізюмський район, Савинська територіальна громада, село Морозівка. Влучання в землю на відкритій території. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. 14:01, Чугуївський район, Старосалтівська територіальна громада, за межами села Бугаївка. Внаслідок обстрілу горить трав'яний настил на площі 200 квадратних метрів. 13:00, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний будинок. 9:20, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Хатнє. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки та будівлю школи. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 17 людей, 3 дитини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 28 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині сталися дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Чугуївському та Ізюмському районах області. Вдень ворог обстріляв село Бугаївка Чугуївського району, внаслідок чого виникло загоряння трави на площі 200 квадратних метрів. Постраждалих немає. Близько третьої години ночі рятувальники виїхали на пожежу, спричинену ворожим обстрілом у селі Підлиман Ізюмського району. Горів будинок, господарча споруда та літня кухня на загальній площі 180 квадратних метрів. Постраждалих немає. Протягом доби 4 рази вогнеборці залучалися на обстеження території внаслідок влучань у Харківському та Ізюмському районах області. Внаслідок цих атак пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 66 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів російських військових.
22 січня внаслідок обстрілів з боку РФ загинули двоє цивільних людей. Проти мирних мешканців Харківщини армія РФ застосувала РСЗВ, дрони, безпілотники, каби, міномети. 22 січня. Село Гоптівка, Харківський район, 9:00 FPV-дрон. Пошкоджено автомобіль. Загинуло два цивільних чоловіки. Село Хатнє, Куп'янський район, 9:20 мінометний обстріл. Пошкоджено приватний будинок, будівля школи. Село Великий Бурлук, Куп'янський район, 10:35, КАБ за межами населеного пункту. Село Нечволодівка, Куп'янський район, 11:10 FPV-дрон. Пошкоджено дорожнє покриття. Село Бугаївка, Чугуївський район, 14:00 РСЗВ. Горіла лісова підстилка. Село Сіряки, Харківський район, 21:20 БПЛА «Шахед». Пошкоджено приватне домоволодіння. Село Подвірки, Харківський район, 22:30 БПЛА «Шахед». Пошкоджено щонайменше 14 житлових будинків. Село Осиново, Куп'янський район, 13:00 РСЗВ «Град». Пошкоджено будинок, потерпілих немає. Село Морозівка, Ізюмський район, 18:00 падіння БПЛА «Герань», загоряння сухої трави. 23 січня. Місто Дергачі, Харківський район, 5:45 БПЛА «Шахед». Пошкоджено будинок. Село Підлиман, Ізюмський район, 3:11 FPV-дрон. Горів приватний будинок, господарчі споруди. Попередньо без постраждалих. 22 січня поліцейські здійснили 25 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 8 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 22 січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 9 місцевих мешканців, серед яких одна дитина. Місто Куп'янськ, села Куп'янськ-Вузловий, Курилівка, Подоли, Гусинка 6, село Новоолександрівка 2, одна дитина, село Басове 1.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку агресор наступальних дій не проводив. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 7 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Лозової, Загризового та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.